Я обожнюю стімпанк, тому не дивно, що шукаю для читання книжки українських авторів у цьому жанрі. І я дуже вдячна видавництву аудіокниг студії «Вухо» за те, що дали мені можливість прослухати книгу «Воля. Спадок професора Пулюя» Ігоря Сіліври у додатку «Абук». Нас зустрічає альтернативний світ тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Деякі історичні події, які відбувалися в нашій часовій лінії, там відбуваються трохи інакше. Доля деяких знайомих нам історичних постатей там інакша. У центрі подій троє молодих людей, які вирушають у подорож до професора Пулюя, адже його розробки можуть змінити майбутнє. Проте на шляху занадто багато перешкод. Хвилювання усередині країни, озброєні конфлікти, зомбі, культи, інтриги та зради. Просто залишитися живими може бути недостатньо, адже на кону доля країни. Я не фанат історичних війн, скажу відверто, не фанат стрілянини загалом, не фанат зомбі. Можливо, саме тому книга і не була для мене з вау-ефектом. Спочатку історія читалася досить важко. Я помічала десь повтор, десь русизм, але ближче до п'ятдесяти відсотків стало значно цікавіше. Тебе вже познайомили з героями, ввели в курс справ, і ти вже непогано орієнтуєшся, так би мовити, втягуєшся. Цікаво слідкувати за персонажами, їхніми пригодами, версію альтернативної історії та й загалом цікаво зануритися у світ парових технологій. А ще виявилося, що в книжках Сіліври є певна хронологія, про яку я була не в курсі. Тож «Воля» не буде єдиною прочитаною книгою, бо стімпанку багато не буває.